Так, всім привіт! Сьогодні, як ви бачите, це мій перший кліп. Но ми будемо проходили гру, ну, не хочу запам'ятати назву. Іншим словом, вона буде на суті Аватара. Ну, Аватар, як всім відомо, є мультик і кіно. Ну то по кіні. Ну то так, почнемо нашу нову гру. Ні, це мені чимось не подобається, не знаю чим. Але. О, ось цього візьму. Не знаю, як ви його назвати. Свого я назву Макс. Так, ну Акс. Вибачте, зараз. Що я теж таке. Макс. Так, і ми продовжуємо. Хто замітив, ну тут була пауза. Ну, я зараз помовчу. І так, йде загрузка, зараз почнеться гра. Ну, гра, я думаю, не буде такого утомительного. Ну, гра, ну, в принципі, легка спочатку, а потім починаються трудності. Особливо найтяжче на екранах літати. Ну, то зразу не буде, то потім аж.
Шаттл два, разрешаю посадку в девятом отсеке.
А, і коли будете грати за аватара, ну то найліпше буде зброя, ну то лук.
Вас понял, выхожу на посадку.
Він з першої цілі може вбити.
Адский бросай девятый отсек.
Угу. Наразі поки йде відео, ну то я чуть помовчу.
Я
А, і ще одне. Коли я вам що...
раз уже говорила, не надо больше солдат, а мне опять присылают солдата, а по мне так одно и то же. Я с тобой тут работать не буду.
Прошло, как вся солдатня, не проживешь и двух недель. Гарантирую, хуже этой планеты ты ничего не видел. Но если смотреть в оба, планета вознаградит тебя так, как ты и представить не можешь.
Я хочу їм ще дещо сказати. Коли я гру закінчу, то я буду новий знімати відео. Ну, то ви можете мені порекомендувати в коментарях, ну, яке мені суто відео знімати. Ну, про яку гру. Я буду знімати його.
Уже в пути.
Ну і ця гра не дуже така і коротка, вона дуже довга. Ну, я наразі перемотаю, якщо ви захочете, ну, то ви будете собі дивитися. Я забув вже навіть як перемотувати. Схоже, будемо дивитися. Угу, понятно. Не дуже понятно, що треба зараз робити. Ну, ну зараз ми мали би вийти зараз з корабля. О, є. Зараз ми будемо виходити з корабля. Ну і загрузка знову. Ого, як швидко пройшла. Ну я наразі все тут знаю, але не всю гру. Ну я меншу частину був пройшов. На, на третій карті зупинився, бо там якось я не гон вже пройти.
Внимание, не забывайте о экзопакетах. Атмосфера Пандоры опасна. И никогда не снимайте маску за пределами помещения.
Ну да. А, і ви скажете за першу серію, чи мені знімати ще відео, чи припинити знімати. Якщо скажете припинити знімати, ну то треба цей, написати якусь гру, яку ви пропонуєте мені зіграти. Бо самому мені дуже довго шукати і нудно.
Угу. Ну, такого нічого, скоро я створю групу, ви зможете мені кидати туди всі сайти ігор, тобто в контактах. Ну і
Не задерживайтесь, переходите в транспорт.
так осяко. Ну, гра спочатку легка, навіть надто. А потім, ох, які труднощі підуть. Угу.
Добро пожаловать в Адские врата, ваш новый дом. Я офицер Мидори. Можно без формальностей, зовите меня Кента. Я отвечаю за ваше размещение. Кто из вас Райдер?
Ну, і що ти хочеш сказати тим, тими рухами? Ну, якщо і добре, в мене пам'ять не підводить, ну то ми зараз маємо зайти в корабель <clears throat> і втілитися в своє тіло аватар, потім ми перемістимось назад.
Остальные на борт. Вас отвезут в главный комплекс.
Ну й, ну й буде потім, ну то що не так скоро буде така місія. Знай... Слідити крутом. А Квіт буде, тобто один із цих армії. Аватар, так перетворив був, вмістився в своє тіло. Ну і ну і потім треба буде робити вибір. Або аватар, або військові. Я наразі виберу аватара. Аватарів. А ви що захочете, ну то військових. Ну то до того перше треба дойти. Бо аватара є, ну, найліпша зброя аватарів. Ну і такого більше нічого не казати. О! А, і там говорити то не на Enter, а на F англійська.
Командор Кванта едва не взбесился из-за твоего появления.
Ну, ми зараз почнемо шукати цю лабораторію.
Но это он
Ну, я вже знаю, де вона знаходиться. Ну там дуже довго треба в ліфті чекати, поки там все очистить повітрям, все таке. Тому я буду поставлю там на паузу, і коли він буде підніматися, ну то я вже включу відео. Бо то просто дуже довго і сутужно.
Угу. Ну, з- з- скоро, я думаю, та серія не буде дуже довго, але тут тільки на відео прийшло, ну то ще я чуть-чуть пограю. Ну і тут з керуванням мене дуже, бо гра трошки підлагує. Не знаю.